Вітаю, в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Дмитро Херлов. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на п'ятнадцяту годину. На Дніпропетровщині продовжують діяти екстрені відключення електроенергії. За інформацією медіа-центру ДТЕК, під час сьогоднішньої атаки Росія завдала значної шкоди українській енергосистемі, через що енергетики не можуть повернутись до стабілізаційних відключень. У зв'язку з відключенням електроживлення зупинено підвищувальну насосну станцію по проспекту Миру, вулиці Рибинська та проспекту Гагаріна. Внаслідок відключення ще однієї насосної станції припинено водопостачання деяких вулиць, адреси на ваших екранах. Зупинено підвищувальну насосну станцію і по вулиці Кожем'яки. Водопостачання за всіма вище вказаними адресами буде відновлено після подачі живлення. На цей час бригади водоканалу працюють на об'єктах, які ви бачите на ваших екранах. Водопостачання за всіма адресами, де проводяться роботи бригадами ка пе «Дніпроводоканал», буде відновлено протягом дня. У ка пе «Жилсервіс Дніпро» знеструмлено три котельні центрального району, без опалення тридцять сім житлових будинків, що знаходяться на проспекті Поля, вулиці Політаєва та Новосільна. У ка пе «Теплоенерго» відключені три районні котельні по вулиці Панікахи та проспекту Богдана Хмельницького. Знеструмлено і квартальні котельні по вулиці Макарова, Киргизька, Сліпака та Артеківська. Робота цих котелень та теплорозподільчих пунктів буде відновлена після подачі електроенергії. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, також телеграм-каналі дніпро ТВ і офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також звертайтеся і по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Нагадуємо, що за розпорядженням міського голови Дніпра Бориса Філатова у місті працюють два штаби з прийому громадян, які стали жертвами російського терору. Міська влада звертається до всіх, будьте пильними. В останні дні, особливо сьогодні, зросла активність ворожої авіації. Уважно стежте за сигналами повітряної тривоги та дотримуйтесь правил безпеки. З самого ранку під обстрілами були громади Нікопольського району. Окупанти гатили з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії по Червоногригорівській, Марганецькій та Мирівській громадах.
Внаслідок обстрілів пошкоджено агропідприємство, три житлові будинки, газопровід та лінія електропередач. На щастя, всюди обійшлося без загиблих та постраждалих.
У Дніпрі зафіксували випадки, коли діти фотографували об'єкти критичної інфраструктури. З ними та їхніми батьками працювали поліцейські. Правоохоронці попередили їх про недопущення таких випадків у подальшому.
Нагадуємо, це мости, адміністративні будівлі, електропідстанції тощо. Тому, будь ласка, проведіть роботу з підлітками та наголосіть щодо недопущення у подальшому таких фактів. Наголошуємо, що законодавством передбачена відповідальність за неналежне виконання батьківських обов'язків, як адміністративна, так і кримінальна.
Далі про масований ракетний удар. На Київщині зафіксували влучання в енергетичний об'єкт. Уражено також кілька об'єктів критичної інфраструктури у Вінницькій та Одеській областях. Зранку росіяни здійснили п'ятдесят п'ять пусків ракет повітряного та морського базування з літаків та кораблів. Сили П П О України знищили сорок сім крилатих ракет, двадцять з них в районі Києва. Як повідомив головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний, три з чотирьох керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять не досягли своїх цілей. Квартирні крадіжки – найбільш поширений і складний у розслідуванні вид злочинів. Саме тому правоохоронні органи приділяють стільки уваги профілактиці та захисту будинків і квартир від злодюжок. Отже, вкрай важливо дотримуватись простих правил, як захистити свою квартиру або будинок від крадіжки. Подробиці далі у відео.
Як захистити своє житло від крадіїв? Часто, перш ніж проникнути до оселі, злодії збирають інформацію, тож не варто хвалитися перед оточуючими дорогими покупками, наявністю в квартирі коштовності, грошей тощо. Також не варто розповідати про плани на довготривалі поїздки. Звертайте увагу на те, що біля вхідних дверей можуть бути мітки. Це означає, що квартира під наглядом. Такі мітки треба прибирати. Випадки крадіжок у будинках під охороною трапляються незрівнянно рідше, ніж у домах без неї. Тож користуйтесь послугами охоронних організацій та поліції. Встановлюйте камери спостереження, це може налякати грабіжників. Також можна встановити сигналізацію. Вікна металевими гратами чи захисною плівкою. Коли ви надовго залишаєте житло, то просіть родичів періодично відвідувати ваше помешкання, щоб було помітно, що воно не покинуто. Ну і у разі е, потрапляння в біду телефонуйте сто два.
Захистити дітей від коронавірусу. Лікарні Дніпра отримали вакцину Pfizer. Призначена вона дітям у віці від п'яти до дванадцяти років. Щеплення проходить за згодою батьків. Відсутність світла для зберігання не є проблемою. Дніпровські лікарні забезпечені спеціальними боксами і генераторами. Лікарі запевняють, коронавірусна інфекція нікуди не зникла. Найчастіше її носіями є діти. Тож батькам радять не уникати вакцинації.
До цього ми щеплювали дітей з дванадцяти років вакциною також Pfizer. Процедура щеплення також складається з двох обов'язкових доз та однієї бустерної, яку роблять через п'ять місяців після повного курсу перших двох щеплень.
Між першим та другим щепленням повинен пройти двадцять один день.
Не працює ліфт. У багатоповерхівках Дніпра виходять з ладу підйомники, і люди тижнями ходять пішки. Коли відповідні служби не реагують на письмові запити, люди звертаються до штабу взаємодопомоги громадської ради. Наступна історія про дніпрян, яким оперативно відремонтували ліфт.
Я сам мешкаю на восьмому поверсі, сам я інвалід, в мене проблемні сустави в колінах, все, я не можу так часто підійматися. Ми звернулися до штабу громадської ради. І одразу встановили новий двигун. Велика подяка таким людям, що там працюють. Так. І велика подяка штабу вашому за те, що допомогли нам запустити цей ліфт.
Ремонт двигателя делался около десяти дней. Лифт очень старый, э, двигатель своеобразный, э, так называемый А Н сто шестьдесят на лапах, которых у нас просто уже нет на подмену. Поэтому э, людям пришлось ждать, пока мы его э, перемотаем.
У Дніпрі продовжують підтримувати постраждалих в результаті ракетного удару на житловому масиві «Перемога». Мешканцям сто вісімнадцятого та прилеглих будинків щодня допомагає міськрада, долучилися і представники ООН. Наразі процедура реєстрації постраждалих спрощена, тож відповідна допомога надається одразу.
Я проживаю в будинку сто двадцять, набережна Перемоги. М, Під час цього прильоту був вдома. Е, Винесло всі вікна в хаті, рамою трошки пошкодило спину, але всі живі, більш-менш.
За сьогоднішній день на матеріальну допомогу прийнято вже сто шістдесят два пакети документів. Також ми прийняли вже тридцять п'ять пакетів документів на відновлення здоров'я від людей. І є в нас пакети документів по загиблим. Відновленням документів займається адміністрація Соборного району, але ми знаходимо будь-який спосіб допомогти людині одразу.
Університет третього віку у Дніпрі працює навіть під час війни. Це безкоштовна програма підтримки людей поважного віку, яка об'єднує тринадцять з половиною тисяч слухачів. З яких саме предметів можна отримати додаткові знання та як стати студентом університету третього віку, знають мої колеги.
Да. Да, доброго дня, дама.
Відеозйомка. У нас тут попри буде присутнє телебачення.
Перевіряємо, у нас є така, такий проєкт, ми рисують його проєкти. Чим займаєтесь? У вас вже яке заняття йде із-за смартфонів? Окрім цього, у нас продовжують працювати і всі інші наші курси.
Ваші, ваші відео.
І вивчаються мови, і фізичні навантаження, і на свіжому повітрі теж займаються зарядкою і в центрі тут, і в Новокодацькому районі.
Дивіться, покажу з самого початку. Я оп, відео запустив.
Тому запрошуємо всіх до університету третього віку, Старокозацька сорок Б.
У мене внизу, бачите, головна. Треба мені мої п'ятдесят.
Приходьте, долучайтесь.
Це е, до комп'ютера також у нас є на практиці особиста, скажімо так, сторінка. Тут ви бачите те, що ви переглядали, бачите вашу історію. Плейлісти, да, воно у вас називає, ніхто не буде бачити. Ми зараз пройдемо цю механіку, щоб коли ми будемо робити фото, відео, да, у нас буде лекція, і відкрилася галерея з нашими відео. Далі. Наступний елемент, натискайте далі.
Ні, то, возможно, там из-за того, що така модель телефона, то, то его чи ні, то надо.
І у вас з'являється картка цього відео.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Побачимось у наступному випуску вже о сімнадцятій. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!